Вночі відбулася атака безпілотників на низку енергетичних об'єктів на болотах. В Орловській області після атаки пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. Кажуть, там місцями чомусь зникла електроенергія. А в Смоленській області безпілотники також летіли, летіли і налетіли на об'єкт енергетичної інфраструктури. На місці події працюють екстрені правоохоронні служби. Наслідки поки що невідомі. Чекаємо подробиць від нашого українського генштабу. А також атакували безпілотники і Афіпське НПЗ у Краснодарському краї. Ну і, власне, як вони нас намагаються вчергове переконати, кажуть, що безпілотники збили або посадили на підльоті. А за словами ж місцевих, було три вибухи в районі третьої ночі. До речі, про слова місцевих. Справа в тому, що якщо відкрити заборонений в Україні ВКонтакті, я того не роблю, але є люди, які те роблять. А також вони, значить, беруть ці коменти, і, вірніше, вони там обговорюють, значить, те, що відбувається на території Росії в, відповідно, нічний час доби. Ну і, власне, якщо їх відкрити і почитати, то можна побачити, що не все таки збили і, значить, були певні питання. Кажуть, навіть висловлюють думку про те, що не надо было нам лезть в Украину, сейчас это все надо заканчивать, и чем скорее, тем лучше, виявляється. Хтось от рекомендує відміняти салюти в області, а то реально ці вибухи вже пугають народ. А во время какого обезвреживания, питає інший користувач ВКонтакті. Ну і знову ж таки питання, а як же нам жити спокійно, зная, що нету ПВО, також виникають. Этих прилетов, к сожалению, намного больше, и о них не пишут в новостях, каже Елизавета Родина. И мы каждую неделю слышим, как беспилотники врезаются куда-то в поля, наверное, недалеко от нас. Но об этом не пишут нигде, я понимаю, почему, но хотелось бы хоть представление иметь, что происходит. Кажуть, вот Галина говорит, соседи с Поныровского района тоже от этого страдают с 22 часов. Ну, не страдають, нехай не страждають, нехай насолоджуються. Відповідно, знаєте, якось так виходить, що чим більше Путін намагається захистити Росію, тим якось безпокійніше стає на території Росії. До речі, президент Франції Еммануель Макрон уточнив, що саме змусить його подумати про введення французьких сухопутних військ до України. Назвав дві умови. Значить, дав інтерв'ю «Економіст» і сказав, що Франція розглянула би таку можливість, якби Росія прорвала лінію фронту або Україна звернулася би до французького уряду по відповідну допомогу.
Крім того, зі слів Макрона, якщо Росія піде в подальший наступ в Україні, відповідно, то Франція без того повинна буде в будь-якому разі поставити собі питання про відправлення своїх військ в Україну для допомоги нам з вами. До речі, після цієї самої заяви Захарова як-то всполошилась, проснулась і дала офіційний коментар, щоб ви не сумнівалися в тому. Офіційний коментар звучить наступним чином. «Видимо, это как-то связано с днями недели», коментує Захарова слова Макрона. «У него цикл такой», заявила представитель дипведомства агентству ТАСС. Ну, тобто, якщо ви чекали офіційного коментаря від Росії, то маєте офіційний коментар. Звучить він так. «Видимо, это как-то связано с днями недели у него». Не знаю, що саме хотіла сказати Марія Захарова, як і весь МЗС Росії. Там дуже важко розуміти те, про що говорить традиційно Лавров, а те, щоб розібрати, про що говорить Захарова, це ще складніше.